Добрий день, діти! Минулого уроку ми з вами вчилися знаходити найбільший спільний дільник деяких чисел. А сьогодні ми навчимося знаходити найменше спільне кратне. Тож почнімо. Але перш ніж ми почнемо вивчати нову тему, давайте пригадаємо. Давайте сформулюємо ознаки подільності на два, три, п'ять, дев'ять та десять. Отже, на два число ділиться, якщо запис його закінчується парною цифрою, а саме нуль, два, чотири, шість, вісім. Наприклад, число триста п'ятдесят шість закінчується цифрою шість, отже, триста п'ятдесят шість ділиться на два. На десять число ділиться, якщо його запис закінчується цифрою нуль, наприклад, шістсот десять. І на п'ять число ділиться, якщо запис цього числа закінчується цифрою п'ять або цифрою нуль. Наприклад, двісті п'ятдесят або ж, наприклад, шістсот вісімдесят п'ять. Обидва ці числа будуть ділитися на п'ять. На три та на дев'ять, відповідно, числа будуть ділитися, якщо сума цифр відповідних чисел ділиться на три або на дев'ять. Якщо сума цифр ділиться на три, то число ділиться на три. Якщо сума цифр ділиться на дев'ять, то число ділиться на дев'ять. Наступне запитання: що таке просте число, і наведіть приклад. Просте число – це число, яке має в дільниках, тобто ділиться тільки на одиницю та на саме себе. Наприклад, простим числом може бути сім, або ж, наприклад, одинадцять, або, наприклад, сімнадцять. Ще багато таких прикладів можна навести. Що таке складене число? Складене число – це таке число, яке має більше, ніж два дільники. Одиницю, саме себе і іще якісь дільники. Наприклад, число вісім ми можемо поділити на такі числа, як один, вісім, а ще на чотири та два. Отже, вісім – це складене число, бо воно має більше, ніж два дільники. Ну і для того, щоб ближче підійти до вивчення нової теми, давайте розглянемо таку задачу. Яка найменша ціла кількість метрів тканини має бути в сувої, щоб її можна було всю розрізати без остачі по чотири метри або по шість метрів? Тобто нам треба знайти, якою має бути довжина тканини, щоб її можна було без остачі порізати або на чотири метри по чотири метри, або на шматочки по шість метрів. Число метрів у сувої повинно ділитися і на чотири, і на шість. Тобто ми маємо знайти якесь таке число, яке буде ділитися і на чотири, і на шість. Тобто повинно бути кратним цим двом числам. Спочатку ми запишемо числа, кратні числу чотири і шість. Пригадаємо, що таке, що таке число кратне даному числу. Це ті числа, які діляться на чотири, і випишемо ті числа, які діляться на шість. Отже, ми виписали чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість і так далі. Тобто ми виписали ті числа, які діляться на чотири. Далі виписуємо ті числа, які діляться на шість. Це шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість і так далі. Спільним кратним Ми їх підкреслили. Ось дванадцять, дванадцять, двадцять чотири, двадцять чотири, тридцять шість, тридцять шість. Спільними кратними чисел чотири і шість будуть числа дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість і так далі. А найменшим з них є число дванадцять. Це число називають найменшим спільним кратним чисел чотири і шість. Тобто ми зараз знайшли найменший, найменше число, яке ділиться і на шість, і на чотири. Отже, найменша кількість метрів тканини, що має бути у сувої, щоб відповідно виконувалися умови задачі, має бути дванадцять метрів. Якщо ми отримали це значення дванадцять метрів, то ми відповідно зможемо довжину нашої тканини поділити і на шматочки по чотири метри, а також без остачі можемо поділити і на шматочки по шість метрів. Тоді можна розрізати, як я вже сказала, по чотири метри, так, дванадцять поділити на чотири. У нас буде три частини вийти, або по шість метрів. дванадцять поділити на шість у нас вийде поділити на дві частини. Запам'ятайте, найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Найменше спільне кратне двох чисел А і Б позначають ось так, великими літерами Н, С, К, в дужках А, крапка з комою, Б. Тобто найменше спільне кратне двох чисел А і Б. Отже, для нашої задачі, яку ми щойно розв'язали, ми можемо записати так. Ен Ес Ка, найменше спільне кратне, чотирьох та шести дорівнює дванадцять. Ми шукали найменше спільне кратне для двох чисел, для чотирьох та для шести. Ми його знайшли. Це дванадцять. У розглянутій задачі ми знайшли найменше спільне кратне невеликих чисел чотири та шість. Ми просто виписали поспіль їх кратні і потім знайшли спільне, так, найменше спільне. Але для великих чисел цей спосіб є не дуже зручним, громіздким, тому найменше спільне кратне знаходять інакше. І зараз ми дізнаємося, як. Розглянемо наступний приклад. Знайти найменше спільне кратне чисел тридцять та тридцять шість. По-перше, ми маємо розкласти дані числа на прості множники. Це ми вже вміємо робити. Ми виписуємо число тридцять, наприклад, проводимо вертикальну лінію і перевіряємо, чи ділиться воно на два. Ділиться. тридцять поділити на два – це п'ятнадцять. Чи ділиться п'ятнадцять на два? Не ділиться, але ділиться на три. п'ятнадцять поділити на три – це п'ять. п'ять – це просте число, відповідно, ми ділимо його саме на себе. Розклали число тридцять. Далі розкладаємо число тридцять шість. Проводимо вертикальну риску. тридцять шість ділиться на два, відповідно, буде вісімнадцять. вісімнадцять також ділиться на два, буде дев'ять. дев'ять на два не ділиться, але ділиться на три. дев'ять поділити на три – це три. І три – це просте число, ділимо його саме на себе, отримуємо одиничку. Ось ми виписали розкладення на прості множники цих двох чисел. Найменше спільне кратне має ділитися і на тридцять, і на тридцять шість, тому воно повинно містити в собі прості множники і першого, і другого чисел. Отже, розглянемо розклад числа тридцять. Ось він. З'ясуємо, яких простих множників другого числа в цьому розкладі немає. Тобто порівнюємо перше з другим. Такими множниками будуть два і три. Отже, двієчка. Першу двієчку викреслюємо. Трієчка. Трієчку викреслюємо. П'ятірки в нас тут немає, то означає, що викреслювати нічого. Отже, не вистачає е, простих множників саме ось цієї двієчки і ось цієї трієчки. Такими множниками будуть два і три. Щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел тридцять та тридцять шість, треба розклад першого числа доповнити множниками, яких не вистачає. Значить, маємо. Найменше спільне кратне двох чисел тридцять та тридцять шість дорівнює два помножити на три помножити на п'ять. Це е, прості множники від першого числа, вони дорівнюють тридцять. Та два помножити на три – це ті, яких не вистачало. В результаті множення ми отримаємо сто вісімдесят і можемо перевірити. Дійсно, сто вісімдесят ділиться на тридцять і дійсно сто вісімдесят буде ділитися націло на тридцять шість. Отже, запам'ятайте, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, достатньо. Перше. Розкласти дані числа на прості множники. Друге. Доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Третє. Обчислити добуток знайдених множників. Давайте разом з вами спробуємо розкласти та знайти найменше спільне кратне наступних чисел сорок два, шістдесят шість та дев'яносто. Отже, спробуємо спочатку зробити розклад на прості множники. Першим числом буде сорок два. сорок два. Малюємо вертикальну лінію. сорок два ділиться на два. сорок два поділити на два дорівнює двадцять один. двадцять один на два не ділиться, відповідно, перевіряємо на три. На три ділиться. Отримуємо сім. сім – це просте число, відповідно, ділимо його саме на себе. Наступний розклад буде розклад числа шістдесят шість. шістдесят шість закінчується парною цифрою, отже, ділиться на два. Отримуємо тридцять три. тридцять три ділиться на три. Отримуємо одинадцять. одинадцять – це просте число, ми ділимо його на саме себе. Отримуємо один. І розкладаємо число дев'яносто. дев'яносто ділиться на два, бо закінчується цифрою нуль, отримуємо сорок п'ять. сорок п'ять на два не ділиться, але так як сума цифр дорівнює чотири плюс п'ять – дев'ять, відповідно ділиться на три. Отже, сорок п'ять поділити на три дорівнює п'ятнадцять.
п'ятнадцять на два не ділиться, але знову ж таки ділиться на три. Отримуємо п'ять. п'ять – це просте число, відповідно, ділимо його саме на себе. І давайте випишемо, що ми отримали. Ми отримали, що сорок п'ять ми можемо представити у вигляді добутку таких чисел. два помножити на три помножити на сім. шістдесят шість ми можемо представити у вигляді добутку таких простих чисел. два помножити на три помножити на одинадцять. дев'яносто ми можемо представити у вигляді добутку таких простих чисел. два помножити на три, помножити на три, помножити на п'ять. А тепер будьте дуже уважними. Отже, дивимося на розклад першого числа. Так? На розклад цього числа на прості множники. два помножити на три помножити на три. Перший множник два. Ми із другого та із третього числа викреслюємо цей множник. Далі бачимо трієчку. Із другого та із третього викреслюємо цей множник. Числа сім в нас немає, тобто більше ми нічого не викреслюємо. І щоб знайти найменше спільне кратне ен ес ка трьох чисел сорок два, шістдесят шість та дев'яносто, ми маємо помножити числа, які е, залишились не, під, не закресленими. Отже, два помножити на три помножити на сім. Це в нас буде перше наше число сорок. сорок п'ять, вибачте. Далі ми множимо на те, що залишилося від другого числа одинадцять. Далі ми множимо на те, що залишилося від третього числа три та п'ять. Дорівнює. І нам треба все це обчислити. Отже, дивіться, ми доповнили розклад першого числа тими числами, тими множниками, простими множниками, яких не вистачає, так, з другого і з третього. Сюди ми додали, домножили на одинадцять і домножили три та п'ять. Тобто додали все це до першого розкладу нашого числа. І, відповідно, обчисливши ось цей добуток, ми знайдемо, що найменше спільне кратне цих трьох чисел буде дорівнювати шість тисяч дев'ятсот тридцять. І давайте ще трішечки з вами поговоримо. Отже, яке число називають найменшим спільним кратним чисел А і Б? Найменшим спільним кратним чисел А і Б, або інколи ми кажемо деяких натуральних чисел, називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Тобто одночасно воно має ділитися і на А, і на Б. Як знайти найменше спільне кратне двох чисел? Ну, по-перше, ми маємо розкласти обидва ці числа на прості множники, як це ми щойно робили. Потім доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вискача-, не вистачає в розкладі першого.
І в третю, третю дію ми маємо обчислити добуток знайдених множників. Таким чином ми знайдемо найменше спільне кратне. Число m ділиться на число n. Чому дорівнює ен ес ка двох чисел m і n? Ну дивіться, якщо число m ділиться на число n, відповідно число m також можна поділити на саме себе, то ен ес ка цих двох чисел буде число m, бо його ми можемо поділити і на саме себе, і на n, так як в умові про це сказано. І давайте ще з вами порозв'язуємо декілька прикладів. Я пропоную разом ми розв'яжемо перший, третій та п'ятий, а другий, четвертий та шостий ви можете розв'язати самостійно. Отже, перший приклад. Знайти найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять та вісімнадцять. Виписуємо ці числа п'ятнадцять та вісімнадцять. Першим кроком ми маємо е, розкласти їх на прості множники. Отже, число п'ятнадцять на два не ділиться, але ділиться на три. Отримуємо п'ять. п'ять – це просте число, ділимо на саме себе. п'ять. Отримуємо один. вісімнадцять ділиться на два, отримуємо дев'ять. дев'ять на два не ділиться, ділиться на три. Отримуємо три. три – це просте число, ділимо його саме на себе. Так. І в результаті давайте випишемо, які в нас вийшли вирази. Отже, п'ятнадцять ми можемо представити у вигляді добутку таких простих множників. три помножити на п'ять. А вісімнадцять можемо представити у вигляді добутку таких простих множників, як два помножити на три і помножити на три. Тепер уважно дивимося на перший, на перше число. Дивимося трієчка. Викреслюємо з другого числа трієчку. П'ятірочка в нас не повторюється. Отже, найменше спільне кратне цих двох чисел п'ятнадцять та вісімнадцять буде дорівнювати добутку тих чисел, які в мене тут залишилися непідкресленим. Отже, перше число – це три помножити на п'ять. І далі ми доповнюємо розпис, розклад першого числа числами, які ми можемо взяти із другого, яких не вистачає, так? два помножити на три. Значить, наголошую вам, що три помножити на п'ять – це ми взяли з першого розкладу, це п'ятнадцять. А ось ці два числа ми взяли звідси, ми доповнили, так як трієчку ми викреслили першу трієчку. В результаті ми отримаємо дев'яносто. Тобто найменшим спільним кратним двох чисел п'ятнадцять та вісімнадцять буде число дев'яносто. Розглянемо третій приклад. Я проведу тут таку вертикальну риску для того, щоб розмежувати. Отже, розкладемо числа сорок вісім та сімдесят два на прості множники. сорок вісім ділиться на два. Отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на два. Отримаємо дванадцять. дванадцять ділиться на два. Отримаємо шість. шість також ділиться на два. Отримаємо три. три – це просте число, ділимо його саме на себе.
сімдесят два ділиться на два. Отримаємо тридцять шість. тридцять шість ділиться на два. Отримаємо вісімнадцять. вісімнадцять також ділиться на два, отримаємо дев'ять. А дев'ять в нас же ділиться на три. Отримаємо три, і три – це просте число, ділимо саме на себе. Ось тут вище я випишу розклади, які в нас вийшли. Отже, сорок вісім дорівнює два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на три. І сімдесят два дорівнює добутку таких простих чисел, таких простих множників. два помножити на два, помножити на два, помножити на три і помножити на три. А тепер нам треба викреслити, так, знайти те, що нам потрібно. Отже, двійка в першому числі, викреслюємо одну двійку в другому числі. Двійка в першому числі, ще одну другу викреслюємо двієчку. Третя двійка, і тут є третя двійка, викреслюємо. Четвертої двійки в другому числі немає, отже, ми нічого не викреслюємо. Трієчка є і тут є, отже, її викреслюємо. Отже, найменшим спільним кратним двох чисел сорок вісім та сімдесят два будуть. Це буде добуток таких чисел. Ми переписуємо повністю рядочок добуток множник, множників від першого числа. два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на три. І ще нам потрібно дописати те, чого нам не вистачає. А не вистачає того, що ми не підкреслювали. Так, запишемо тут поруч. Помножити те, що ми не викреслили. У нас тут залишилася тільки трієчка на три. Дорівнює. І все це нам треба тепер обчислити. Обчислювати тут не так вже й важко, бо ми знаємо, що перші п'ять множників – це число сорок вісім. Отже, нам треба сорок вісім помножити на три. Це буде сто сорок чотири. Запишемо відповідь. сто сорок чотири. Отже, найменшим спільним кратним двох чисел сорок вісім та сімдесят два буде сто сорок чотири. І розглянемо третій приклад. Ну, за нумерацією це в нас п'ятий приклад. Я поставлю цифру п'ять. Нам треба знайти найменше спільне кратне чисел дванадцять, вісімнадцять і тридцять шість. Ми всі ці три числа розкладемо на прості множники. дванадцять ділиться на два, отримаємо шість, шість ділиться на два, отримаємо три, три – це просте число, ділимо на три, отримали один. Далі вісімнадцять ділиться на два, отримали дев'ять, дев'ять ділиться на три, отримали три, три ділимо на три, отримали один. тридцять шість ділимо на два, отримали вісімнадцять, вісімнадцять ділимо на два, отримали дев'ять, дев'ять ділиться на три, отримали три, три на три ділимо, отримали одиничку. Окремо випишемо ці е, добутки, так? Окремо розкладемо, випишемо. Тобто дванадцять – це добуток таких простих чисел, як два помножити на два помножити на три. вісімнадцять – це добуток таких чисел два помножити на три помножити на три. І тридцять шість – це добуток таких чисел, як два помножити на два помножити на три помножити на три.
Отже, спочатку ми будемо дивитися на розклад першого та другого чисел. Відповідно, до першого нам не вистачає трієчки. два і два в нас повторюється, три і три повторюється, не вистачає трієчки. Якщо ми допишемо сюди трієчку, то ми отримаємо таке саме, як і в третьому рядочку, в розкладі числа тридцять шість. Відповідно, те, чого нам не вистачає, нам не вистачає лише ось цієї трієчки. Отже, ми запишемо найменше спільне кратне трьох чисел дванадцять, вісімнадцять та тридцять шість ми обчислимо за такими, за таким виразом. два помножити на два помножити на три – це в нас значення нашого першого числа, яке ми розкладали, і домножити ще на три. Дивіться, цей рядок в мене співпадає повністю з розкладом третього числа. Відповідно, від третього числа ми вже нічого не беремо. Дорівнює два помножити на два – це чотири, три на три – це дев'ять, чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. І давайте перевіримо. тридцять шість ділиться на дванадцять? Ділиться, буде три. тридцять шість ділиться на вісімнадцять? Ділиться, буде два. І тридцять шість так само ділиться на тридцять шість, буде один. Отже, дійсно, тридцять шість буде найменшим спільним кратним трьох чисел дванадцять, вісімнадцять та тридцять шість. І давайте розглянемо ще одну задачу. Довжина кроку батька сімдесят п'ять сантиметрів, довжина кроку сина п'ятдесят сантиметрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Отже, відповідно, ми маємо розкласти на прості множники числа сімдесят п'ять та п'ятдесят. Розкладаємо. сімдесят п'ять на два не ділиться? Не ділиться. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять, отже, ділиться на три. сімдесят п'ять поділити на три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять на два не ділиться і на три не ділиться, отже, ділимо на п'ять. п'ять – це просте число, ділимо його саме на себе. один. І спробуємо розкласти п'ятдесят. п'ятдесят ділиться на два, отримали двадцять п'ять. І дивіться, в нас тут історія повторюється. двадцять п'ять ділиться на п'ять, отримали п'ять, знову ж таки п'ять. Ділиться на п'ять, отримали один. Випишемо ці добутки, які ми отримали. сімдесят п'ять дорівнює три помножити на п'ять помножити на п'ять. І п'ятдесят дорівнює два помножити на п'ять помножити на п'ять. Якщо ми подивимося на ці два вирази, ми побачимо, що п'ятірки повторюються, отже, можна їх викреслити в одному. І не вистачає двієчки. Тобто ен ес ка, найменше спільне кратне, двох чисел сімдесят п'ять та п'ятдесят дорівнює три помножити на п'ять і помножити на п'ять, це в нас буде п'ятдесят, бо це ми виписали розклад перш-, першого, це в нас буде сімдесят, бо це ми виписали розклад першого числа. І помножити на два. сімдесят помножити, сімдесят п'ять помножити на два дорівнює сто п'ятдесят. Відповідно, сто п'ятдесят ділиться на сімдесят п'ять і ділиться на сто, на сто п'ятдесят ділиться на п'ятдесят. Отже, Тато та син мають пройти сто п'ятдесят сантиметрів, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу. Це в нас найменша однакова відстань, так, в сантиметрах вимірюється. Таким чином, ми з вами розв'язали задачу, використовуючи розклад на прості множники і знайшовши найменше спільне кратне двох чисел. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло, що ви зможете застосувати тепер ваші нові знання на практиці при вирішуванні завдань та задач. А я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні!